Це страшне щось було. Ми не можемо оговтатися від цього. Хай Бог милує.
Мешканка пошкодженої багатоповерхівки на вулиці Миру Надія Кравченко розповідає про нічну атаку російських безпілотників на Кропивницький.
Був найсильніший вибух десь в начало 10-го, 11-го. Вибило вікно в кімнаті здорове і вибило балконне вікно. Я ночувала у дітей.
Віталій Тарапака каже, вибуховою хвилею від падіння безпілотника вибило всі вікна у квартирі.
Зривалось, зривалось. А цей десь летів отак звідсіля йшов, він, видно, вже був підбитий. Хорошо, що він в дом не врізався. А упав, упав тут же рядом. Рядом він упав. В коридорі вже спасалися.
Наслідки нічної атаки російської армії перевіряє комісія міської ради.
Зараз працюють комунальщики, прибирають ті уламки, які утворилися. Також сюди вже залучені будівельні експерти. Вони будуть розпочинати замір віконних блоків, які пошкоджені, замовляти і оперативно виготовляти. Буде відділ звернення громадян працювати, будемо приймати всі звернення від мешканців, складати акти.
Було чути шум вогню, тріскіт якихось покрівельних матеріалів, було дуже страшно.
У цьому двоповерховому будинку на вулиці Братиславська зруйновані вибуховою хвилею стіни, вибиті всі вікна. Його мешканка Юлія Жердій каже, під час нічної атаки була з чоловіком і двома дітьми вдома.
Був перший прильот, потім був наступний, коли у нас, в принципі, самі значні руйнування були. Вибито двері, двері впали на мого сина. На щастя, ми всі живі. Дім зруйнований. Я навіть зараз не можу сказати, скільки обсягів робіт потрібно для того, щоб якось відремонтувати і жити в цьому домі. Але саме страшніше – це налякані діти, яким для відновлення психічного стану потрібно набагато більше сил і часу.
Відновлюємось після ночного авіаудару агресора російського. Роботи дуже багато, але я думаю, що до кінця дня ми все зробимо.
Також внаслідок російської атаки вибиті вікна у церкві та школі неподалік. За словами керівниці міського управління освіти Лариси Костенко, учнів навчатимуть дистанційно, поки не встановлять нові вікна. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.